На придбання п'яти повнопривідних пікапів для сто двадцять третьої бригади територіальної оборони міська влада виділила сім мільйонів гривень. Всього за час повномасштабного вторгнення миколаївським тероборонівцям було надано майна, автотранспорту та харчів на загальну суму більше тридцяти мільйонів.
Хотів би сподіватися, що ці автомобілі допоможуть їм виконувати краще і ефективніше їх військові обов'язки і збережуть ці чиєсь життя. Хочу сказати, що ми будемо намагатися в наступному році продовжувати допомогу нашим військовим. Окремо у нас співпраця йде зі сто двадцять третьою бригадою і думаю, що вона ефективна.
Депутат міської ради Федір Панченко запевняє, жодних розбіжностей при прийнятті рішення про допомогу нашим захисникам у народних обранців не виникло.
Абсолютно все, що стосується підтримки Збройних сил України, то в міської раді, в депутатському корпусі без обговорення користуються підтримкою, проходять в найшвидші терміни, тобто від моменту отримання листа, отримання заявок, то рахунок іде просто на дні, тобто одразу збираються комісії, одразу відпрацьовуються сесії, все, що необхідно.
Військовослужбовці висловили подяку за надання пікапів територіальній обороні. Такі автомобілі допомагають у виконанні багатьох бойових завдань, серед яких захист Миколаєва від ударних дронів.
Всі знають, що техніка у нас – це розходний матеріал, і нам постійно її не вистачає. Вони виходять з ладу, вони, ну, знищуються, будемо так казати. У нас є крупнокаліберні кулемети, які виконують завдання по навіть і обороні міста від дронів, шахедів і так далі. Ми ставимо на них кулемети і розчоти виконують свої бойові завдання.
Тероборонівці запевняють, настрій в бригаді бойовий, і нова техніка допоможе набагато ефективніше наближати нашу спільну мету – перемогу над окупантами. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».